Слово Господнє, що було до Морашецького Михея днів Йотама, Ахаза та Язики, юдиних царів, яке він бачив на Самарію та Єрусалим. Почуйте Оце, всі народи, послухай, ти земле та все, що на ній. І хай буде засвідка на вас, Господь Бог, Господь з храму святого свого. Бо Господь ось виходить із місця свого, і він сходить і ступає по висотах землі. І топляться гори під ним, і тануть долини. Мов віяска від огню, мов ті води, що ллються з узбіччя. Усе це за провинення Якова за гріхи дому Ізраїля. Хто провинення Якова, чи ж не Самарія? А хто гріх дому Юдиного, чи ж не Єрусалим? І зроблю Самарію руїною в полі, за місце садити виноград і повикидаю в долину каміння її, і відкрию основи її. І потовчені будуть усі її ідоли. Всі ж дарунки її за розпусту попалені будуть вогні, і всіх бованів її я віддам на спустошення. Бо зібрала вона від дарунків заблуд, і на подарунки заблуд це повернеться. Над оцим голоситиму я та ридатиму, ходитиму боси і нагий, заводити буду, немов ті шакали, і буду тужити, як струсі. Бо рани її не вигоні, бо це аж до юди прийшло, воно досягло аж до брами народу мого, аж до Єрусалиму. Цього не оголошуйте в гаті, і плакати не плачте, качайтесь по поросі в бетлафрі. Переходь собі ти, о мешканко шаферу, нага, осоромлена, вже бо не вийде мешканка Цанану, голосіння Бетгецелу не дасть вам спинитися в ньому. Бо мешканка Мароту чекала добра, та до Єрусалимської брами зійшло оце лихо від господа. Запряже баски коні до воза, мешканко Лахішу. Ти початок гріха для сіонської доньки, бо знайшлись серед тебе провини Ізраїлеві. Тому то даси розводові листи на морешаткат. Доми Ахзіва омана для ізраїлевих царів. Спроваджу тобі ще спадкоємці, я омешкан комариші, аж по адулам прийде слава Ізраїля. Зроби собі лисину та острижися за синів своїх любих, пошир свою лисину, мов у ворла, бо пішли на вигнання від тебе вони. Горе тим. Що задумують кривду і на ложах своїх учиняють лихе. За світле поранку виконують це, бо їхня рука має силу. І якщо пільжадають, то грабують вони, а домів то хапають. І вони переслідують мужа та дома його, і чоловіка, і спадки його. Тому так промовляє Господь: ось я замишляю на цей рід лихе, що ший своїх з нього не визволите, і ходити не будете гордо, бо це час лихий. Того дня проголосять на вас приповістку і співатимуть пісню жалобну, говорячи, сталось. До пеня опустошені ми, уділ народу мого змінився, як це діткнуло мене. Наше поле поділене буде чужинцями. Тому в тебе не буде нікого, хто кидав би шнура мірничого, як жеребка на господнім зібранні. Не проповідуйте, та вони проповідують. Хай нам не проповідують, не досягне нас ганьба. «О ти, що звешся Якові в дім, чи змалів дух Господній. Чи ці чини його? Хіба добре не роблять слова мої тому, хто ходить правдиво? Ще вчора були ви народом моїм, тепер же стаєте за ворога, з одежі верхньої плаща ви стягаєте з тих, хто проходить безпечно, як здобич війни. Жінок мого народу з приємного дому її виганяєте кожну, з дітей славу мою виберете навіки. Устаньте їдіть, бо тут не спочинок. Це за занечищення ваше, що загладу для вас принесе, вирішальну загладу. Коли б чоловік, який ходить за вітром і брехню набрехав, говорячи, буду тобі проповідувати про вино та про напій ПЕНКИ, то був би він любим пророком о цьому народові. Невідмінно зберу тебе всього, оякове, невідмінно згромаджу останок Ізраїлів, разом поставлю його, як отару в боцрі, як ту череду на пасовищі, і будуть гомоніти вони від много людства. Перед ними виламувач піде, вони продеруться та браму перейдуть і вийдуть із неї. І піде їхній цар перед ними, а Господь на чолі їх. А я відказав послухайте ж, голови та начальники дому Ізраїля, чи ж не вам знати право? Добро ви ненавидите та кохаєте зло, шкіру їхню здираєте з них, а їхнє тіло з кости їхніх. Ви останок народу мого їсте та стягаєте з них їхню шкіру, а їхні кості ламаєте і січете, Немов догорняти, і мов м'ясо в котел. Вони тоді кликати будуть до господа, та він відповіді їм не дасть, і заховає обличчя своє того часу від них, коли будуть робити лихі свої вчинки. Так говорить Господь на пророків, що водять народ мій у блуд, що зубами своїми гризуть та покликують мир. А на того, хто їм не дає щодо рота, на нього святую війну оголошують. Тому буде вам ніч, щоб не стало видіння. І стемніє вам, щоб не чарувати. І над тими пророками сонце закотиться, і над ними потемніє день. І посоромлені будуть такі прозорливці, і будуть застиджені чарівники, і всі вони свої уста закриють, бо не буде їм Божої відповіді. А я повний сили й Господнього Духа, і правди, й відваги, щоб представити якову про гріх його, а Ізраїлеві його гріх. Почуйте ж це. Голови дому Акового та начальники дому Ізраїля, які нехтують справедливість, а все просте викривлюють. Вони кров'ю будують Сіона, а кривдують Єрусалима. Його голови судять за хабара, і навчають за плату його ті священики, і за срібло ворожать пророки його, хоч на господа вони опираються, кажучи: хіба не Господь серед нас? Зло не прийде на нас. Отак, через вас Сіон буде на поле заораний, а Єрусалим на руїни обернеться. А гора храмова стане взгір'ями лісу. Та буде наприкінці днів, гора дому Господнього міцно поставлена буде вершиною гір, і піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти. І підуть численні народи та й скажуть ходімо і вийдім на гору Господню та додому Акового, і він буде навчати доріг своїх нас, і ми будемо ходити стежками його. Бо вийде закон із Сіону, а слово Господнє із Єрусалиму. І він буде судити численні племена, і розсуджувати буде народи міцні, аж удалечені. І вони перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ на народ, і більше не будуть навчатись війни. І буде кожен сидіти під своїм виноградником, і під своєю фіговницею, і не буде того, хто б страшив, бо уста господа Саваота оце прорекли. Усі, бо народи ходитимуть кожен ім'ям свого Бога. А ми будемо ходити ім'ям Господа, нашого Бога, на віки віків. Того дня промовляє Господь позбираю кульгаве із громаджу розігнане, і те, що на нього навів коли лихо. І зроблю я кульгаве останком, а віддалене потужним народом, і зацарює над ними Господь на Сіонській горі відтепер і аж навіки. А ти, башто рідна, під гірку сіонської доньки, прийде до тебе і дійде старе панування, царювання для донечки Єрусалиму. Тепер на щось діймаєш ти окрик. Чи в тебе немає царя? Чи ж загинув твій радник, що ти корчишся, мов породілля? Вийся та корчся, дочко Сіону, не мов породілля, бо тепер вийдеш із міста та перебуватимеш у полі, і прийдеш аж до Вавилону. Та будеш ти там урятована, там Господь тебе викупить з рук твоїх ворогів. А зараз зібрались на тебе численні народи, говорячи, нехай він зневажений буде. І нехай наше око побачить нещастя Сіону. Та не знають вони Господніх думок, і не розуміють поради його, бо він їх позбирав як до клуні снопи. Ставай та молоти, дочко Сіону, бо я ріг твій залізом учиню, а копита твої вченю мідю, і ти розпорошиш а численні народи та вчиниш закляттям для Господа несправедливий їхній зиск, а їхнє багатство владиці всієї землі. І згромаджуйсь тепер, дочко, товпиш. Облогу вчинили на нас, тростаною б'ють по щоці Ізраїлового суддю. А ти, Віфлеєме, віфлеємефрате, хоч малий йти у тисячах юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддав на постання його від днів віковічних. Тому він їх видасть до часу, аж поки ота не породить, що має родити, а останок братів його вернеться до Ізраїлових синів. І стане, і буде він пасти Господньою силою, величністю імення Господа Бога свого. І осядуть вони, бо він стане великий тепер аж до кінців землі. І він буде миром. Як прийде до нашого краю Ащур і буде топтатись по наших палатах, то поставимо на нього сім пастирів та восьмеро людських княжат. І вони будуть пасти мечем край Ащура, край же рода у воротях його. Та він від Ащура врятує, як той прийде в наш край, і коли буде топтатись по наших границях. І Іякові залишок буде посеред численних народів, як роса та від господа, як той дощ на траві, і він надії не кластиме на чоловіка і не буде надії складати на людських синів. І Яковів залишок буде між людьми, серед численних народів, як лев між лісною худобою, як левчук між отарами овець, що як він переходить, то топче й шматує, і немає нікого, хто б зміг урятувати. Хай зведеться рука твоя на твоїх ненависників. І хай всі вороги твої витяті будуть. І станеться в день той, говорить Господь, і витнує коні твої зе серед тебе, і колесниці твої повигублюю. І понищу міста твого краю, і всі твердині твої порозвалюю. І повиполюю через твої руки, і ворожбитів у тебе не буде. І понищу бовани твої та жертовні стовпи твої з посеред тебе, і ти чинові рук своїх більше не будеш вклонятися. І повитиною дерева жертовні твої серед тебе, і міста твої вигублю. І в гніві та в лютості помсту вчиню над народами, що мене не послухались. Послухайте, що промовляє Господь, устань, сперечись перед горами, і хай узгір'я почують твій голос. Послухайте, гори, Господнього суду, і візьміть до вух, ви, основи землі, бо в Господа пря із народом своїм, і з Ізраїлем буде судитися він. Народи, ти мій, що тобі я зробив і чим мучив тебе, свідчи на мене. Бо я з краю єгипетського тебе вивів і тебе викупив з дому рабів, і перед тобою послав я Мойсея, Аарона та Марієм. Мій народе, згадай, що балак, цар Муавський, задумував був, і що йому відповів Валаам, син Беорів, відчитіму аж по гал, щоб пізнати тобі справедливості Господа. з чим піду перед Господа, схилюсь перед Богом високости. Чи піду перед нього з цілопаленнями, з річними телятами? Чи Господь уподобає тисячі баранів, десяти тисячки потоків оливи? Чи дам за свій гріх свого первенця, пліду троби моєї за гріх моєї душі? Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь, нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. Голос Господній кличе до міста, а хто мудрий? Боїться то імення твого, послухайте же зла й того, хто призначив його? Чи є ще у домі безбожного коштовності несправедливі, та неповна і неправна ефа? Чи я весперавидливлю вагу неправдиву і калитку з важками обманними? Що повні насильства його багачі, мешканці ж його говорили неправду, а їхній язик в їхніх устах омана. То теж бити зачну я тебе, пустошити тебе за гріхи твої. Будеш ти їсти? Але не наситися, і буде голод у нутрі твоїм, і станеш ховати, але не врятуєш, а що ти врятуєш мечеві відам. Ти сіяти будеш, але не пожнеш, ти будеш оливку топтати, та не будеш маститись оливою і молодий виноград, та вина ти не питимеш. Бо ще переховуються всі устави омрі та всі вчинки дому Ахава, і за їхніми радами ходити ви, тому то я видам тебе на спустошення і на посміх мешканців його. І ви ганьбу народу мого понесете. Горе мені, бо я став, мов не добірки як залишки по винобранні, нема грона на їжу, немає доспілої фіги, якої жадає душа моя. Згинув побожний з землі, і нема поміж людьми правдивого. Вони всі чатують на кров, один одного ловлять у сітку. Наставлені руки на зло, щоб вправно чинити його. Начальник жадає дарунків, суддя ж судить за плату, а великий говорить жадання своєї душі і викривлюють все. Найліпший із них як будяк, найправдивіший гірший від терену. Настає день твоїх сторожів, твоїх відвідин, тепер буде збентеження їхнє. І другові не довіряйте, не надійтесь на приятеля, від тієї, що при лоні твоєму лежить, пильнують двері уст своїх. Бо гордує син батьком своїм, дочка повстає проти неньки своєї, невістка проти свекрухи своєї, вороги чоловіку домашнього. А я виглядаю на господа, надіюсь на Бога спасіння мого, Бог мій почує мене. Не тішся, моя супротивнице, з мене, хоч я впала, сіонська дочка, проте встану, хоч сиджу в темноті, та Господь мені світло. Буду зносити я гнів Господній, бо згрішила йому, аж поки не вирішить справи моєї, та суду не вчинить мені. Він на світло мене попровадить, побачу його справедливість. І побачить оце все моя супротивниця, і сором покриє її, бо казала мені, де він, Господь, Бог твій. Приглядатимуться мої очі до неї, її топчуть тепер, як болото на вулицях. Настане той день, щоб мури твої будувати, тоді віддалиться границя твоя цього дня. Це той день, коли прийдуть до тебе за Сирії та аж до Єгипту, і від Єгипту та аж до ріки, і від моря до моря, і від гори до гори. І спустошенням стане земля на мешканців її через плід їхніх учинків. Паси мій народ своїм берлом, отару спадку твого, що пробуває в лісі самотно, у середині саду, хай пасуться вони на башані і гілеаді, як за днів стародавніх. Як за днів твого виходу з краю єгипетського, покажу йому чуда. Народи побачать оце і посоромлені будуть при всій своїй силі, руку покладуть на уста, їхні вуха оглухнуть. Будуть порох лизати вони, як той гад, як плазючи землі, повилазять здрижанням з укріплень своїх, вони будуть тремтіти перед Господом, Богом нашим, і будуть боятись тебе. Хто Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачує про гріх останку спадку свого, свого гніву не держить назавжди, бо кохається в милості. Знов над нами він змилується, наші провини потопче, ти кинеш у морську глибочень усі наші гріхи. Ти даси правду Яковові, Авраамові милість, яку присягнув він для наших батьків від днів стародавніх.